Доброго дня! Сьогодні говоримо про надзвичайно важливу проблему завершення взаємодії із людиною-психопатом, з людиною-сталкером. Що ж нам робити, якщо, на жаль, хтось із близького оточення, настільки близького, що це вже критично і є загрозою для вашого життя або хоча б для якості вашого життя, що нам робити, якщо сталося саме так, і психопат є нашим близьким контактом, від якого треба позбутися. Тут є 12 простих кроків, ми сьогодні з вами їх досконало вивчимо для того, щоб ми пішли, убезпечивши себе. Адже, незважаючи на такі досить популістичні заяви деяких людей про те, що треба просто йти, не оглядаючись з гордо піднятим чемоданом, насправді це зовсім не так, тому що від психопата просто так не підеш. Іноді це небезпечно для життя, іноді попередні якісь декларативні заяви про те, що я піду від тебе і хай тебе чогось це навчить, можуть коштувати людині життя. Іноді ситуація може розгортатися так, що людину доведеться рятувати, тому що психопат, як ми пам'ятаємо, не має абсолютно емпатії і до людей, яких він використовує, ставиться як до своїх речей. А річ не має права піти від хазяїна, да? Він так вважає. І якщо ця людина вже моя, і я її використовую, я її експлуатую, значить будь-який бунт буде розцінений як абсолютний нонсенс, він має бути жорстоко придушений і жертва має за це поплатитися. Тобто такий розклад подій у голові у психопата, і він вважає себе абсолютно в своєму праві. Ніхто не має права від мене піти, тобто в нього така парадигма, і якщо, наприклад, це чоловік, який не хоче відпускати дружину, то він так їй і каже: ти моя будеш до смерті, до гроба. Да? Якщо це психопат-начальник, то він буде робити абсолютно все для того, щоб вас знищити. Більше того, будь-який психопат буде робити абсолютно все для того, щоб вас знищити, а ваше подальше життя зробити просто неможливим і перетворити його в абсолютний хорор, трилер, жах. Тобто все зробить для того, щоб помститися. Отже, тому є певні правила для того, щоб піти від такої людини і залишитися в живих, як то кажуть. Перше правило, ви маєте його засвоїти залізно, ви в принципі маєте право піти. Ви маєте право піти від людини, яка над вами знущається, яка порушує ваші особисті кордони, яка знижує якість вашого життя, яка знецінює вас, яка завдає вам психологічного і фізичного болю. Ви маєте право піти. Ви не дерево, що ви пустили коріння і маєте сидіти там, де ви сидите. Хоча Дуже багато таких досить патріархальних традиційних сімей нав'язують своїм членам родини цінності, що якщо вже ви одружилися, то терпіть. Да? Терпіть до того, поки живі. І в результаті жінки дійсно терплять роками, десятиріччями, терплять побої, терплять знущання, терплять іноді навіть тортури, тому що так заведено в сім'ї. Якщо ти вже вийшла заміж, то ти маєш терпіти. І, до речі, і чоловіки бувають заручники цього постулату, тому що якщо ти вже одружився і тобі не повезло взяти дружину-психопатку, ти не розібрався, що це, тому що психопати дуже гарно грають, вони можуть ввести в оману навіть досить професійних людей, а тим більше пересічних, то як це ж твоя чоловіча гідність, якщо ти дружину покинеш і втратиш родину, щось з тобою не так, ти якийсь неповносправний чоловік. Відповідно, чоловіки теж багато хто бувають заручниками і терплять. Отже, перший постулат – ви маєте право розірвати відносини, які вас травмують. Другий постулат – у вас мають бути ресурси. Ви не можете піти в ніч босі, да? Тобто ви маєте мати якісь накопичені ресурси. І якщо ви розумієте, що ці стосунки вас вбивають, то дуже важливо хоча б малесенькі, невеличкі суми відкладати, хоча б малесенькі, невеличкі ресурси людські накопичувати, друзів, сусідів, родичів, які вам можуть співчувати або які можуть надати навіть якусь більш потужну допомогу. Ідеально це якийсь потужний ресурс у вигляді людини, яка набагато міцніша і сильніша за вашого агресора. Тобто, якщо ви маєте якогось захисника, це може бути батько, це може бути член родини, це може бути хто завгодно, там, мати, родичі, інші шефи, якщо це робочі відносини, рангом більш вищі. Тобто ви маєте знайти захист. Чому? Психопати і сталкери, вони надзвичайно боягузливі по своїй природі. Вони такі круті тільки з тими, хто слабший. Будь-хто сильніший за них, в них викликає природній інстинктивний такий жах, і вони намагаються триматися подалі, тому що вони розуміють тільки ієрархічні відносини, тобто хто крутіший, хто вищий, хто сильніший. Якщо вони бачать, що вони програють, що вони слабші, то вони відходять, відпускають жертву, це так. Проте, Все одно не завжди так виходить і не завжди ви можете отримати ці ресурси. Не всі люди в тих ситуаціях, коли вони можуть знайти собі якогось заступника, і тому хоча б мінімальні ресурси фінансові ви можете накопичувати самі. І хоча б мінімальні ресурси нематеріальні, тобто знайти, куди тікати, знайти організації, які допомагають, пізніше будемо про це говорити, знайти хоч щось, що витягне вас із цієї прірви, матеріали, відео, почитати щось, почитати в інтернеті, в будь-яких ресурсах, на відповідних форумах, відповідних пабліках, в соцмережах, де люди діляться подібним досвідом. Тобто накопичити собі інформаційний хоча б ресурс, щоб розуміти, що це за проблема і що з нею робити. Наступний крок – це заміна телефона саме, а іноді, хоч якщо немає такої можливості, то карти, не блокування цієї людини, тому що він буде дзвонити вам з усіх можливих телефонів, лівих, правих, там, друзів, сусідів, родичів. Це має бути просто зміна номера. Далі. Має бути повне блокування його в соцмережах і всіх його можливих контактів, через яких він може за вами слідкувати. А ще краще просто не вести соцмережі, нічого не писати, не виставляти фото, не давати якихось матеріалів для того, щоб можна було вирахувати вашу геолокацію, ваш поточний стан, людей, які вам допомагають, тобто ніяких даних про вас в мережі не має бути. Далі. Дуже важливий крок – ідіть фізично, да? Тобто переїхати, перебратися в інший район міста, якщо це можливо. Якщо можливо, піти до людей, яких він не знає, тобто не мама, тато, брати, сестри, тому що це вираховується моментально, да? А люди, яких він не знає, да? Це якраз той етап, про який ми говорили, ресурси, да? Знаходити знайомих або організації, які допомагають. Це було би ідеальним варіантом, тому що психопат починає жертву свою розшукувати де тільки може. І повірте, він зробить життя нестерпним не тільки ваше, а всіх людей, до яких зможе дотягнутися. Він буде погрожувати, він буде чинити фізичну розправу, нічого цю людину не зупинить. Якщо у вас є ілюзії про те, що не може ж бути настільки погано, повірте, може. І від погроз він дуже швидко може перейти до дії, особливо якщо це не високофункціональний психопат, який контролює більш-менш свої прояви, а якщо він кримінальний психопат без тормозів, то в такому випадку небезпечно буде всім, включаючи тих, хто буде вам допомагати. Ось чому найкраще все ж таки звертатися до абсолютно незнайомих для психопата, не для вас, незнайомих для нього людей або до організацій, які допомагають у подібних ситуаціях. Чому треба переїхати? Тому що люди можуть роками лишатися в одній локації з психопатом, який, які би обіцянки він не давав, буде поводити себе з плином часу тільки гірше. Це завжди тільки так і не інакше. Ще не було прецедентів, щоб психопат змінився, вилікувався, щось там усвідомив і стало краще. Зміни будуть, але зміни будуть тільки не гірше, і треш буде все більш поглиблюватись і поширюватись. Тому фізично треба йти, немає чого чекати. Ви єдине, чого дочекаєтесь, що людина дійсно втратить абсолютно всі межі, кордони, береги, і ви просто можете загинути. Тобто недооцінюйте цю небезпеку, навіть якщо вам здається, що ну не все ж так погано, і іноді він буває милий. Звичайно, буває, тому що треба вас тримати на короткому повідочку, і у вас мають бути якісь зачепочки, гачочки, які будуть вас тримати, а це і є ті короткі періоди просвітлення, які ви потім згадуєте і кажете, ну ні, ну він же міняється. Да? Насправді це просто гра, це така тактика для того, щоб вас утримати максимально надійно. Далі, тобто в ідеалі кинути все і бігти, да? Не світ за очі, добре підготувати цю втечу, розуміти, куди ви йдете, розуміти, які у вас є ресурси. Проте бувають ситуації, коли це зробити просто ну дуже важко. У вас може бути море тих таких якорів, які тримають вас поруч. Це діти спільні, це бізнес спільний, це спільні кредити, іпотеки і так далі. Да? Що робити в такому випадку? Є дуже хороша і ефективна техніка, проте вона дуже пролонгована і вона розрахована на довгий період. Вона називається сірий камінь. Станьте сірою каменюкою, нецікавою, непотрібною, абсолютно нересурсною для цієї людини. Забудьте про те, що ви приваблива жінка, ви маєте бути неприваблива. Забудьте про те, що ви цікава людина, яка ділиться своїми думками, ідеями там, і так далі. З вами має не бути про що поговорити. Ви просто ніяка. Причому ви можете при цьому навіть підігрувати йому і підкреслювати. Казати, дивись, я дуже втомилась, я дуже здала, я відчуваю себе просто виснаженою, а такій людині, як ти, все ж таки не престижно мати таку дружину, як я. Да? Давай, чесно, я тебе зрозумію, я думаю, що нам всім так буде краще, якщо ти будеш щасливий з тим, хто дійсно тебе достойний. Да? Тобто м'яко і акуратно передати його кудись в чиїсь інші руки, можливо, якщо хтось захоче мати такий сюрприз, але насправді психопати, вони харизматичні і вони завжди знаходять заміну, і буде знову якась наступна нещасна жертва. Зрозуміло, що це не дуже чесно по відношенню до тої людини, яка буде наступною, зіпхнути їй на руки свого тирана і деспота, але можливо, ця людина буде сильніша, можливо, вона знайде заступництво, можливо, вона зможе його відшити і зразу чітко поставити кордони, бо ж у психопатів не завжди виходить маніпулювати жертвою абсолютно безмежною і безкарною. Іноді знаходяться ті, хто абсолютно не буде жертвою психопата, чітко поставить на місце і зразу. Да? Тому будемо сподіватися, що йому на життєвому шляху трапиться саме така людина. А ви маєте стати сірою каменюкою. Вас нема, ви не цікаві, ви не існуєте, і насправді це те, що може вам врятувати життя. Тобто, щоб він сам пішов, зробити все, щоб ви стали для нього непривабливою, непотрібною, нефункціональною, щоб ви перестали бути ресурсом. Отже, поки що на сьогодні все. У нас є досить багато ще інших способів, які теж допомагають перервати ці травматичні стосунки. Про них я розкажу у другій частині нашого відео. Головне ви зараз почули. Я дуже сподіваюся, що у вас вистачить сил і ресурсів ще додатково знайти інформацію, почитати, зрозуміти, з чим ви маєте справу, а у наступному відео я ще докладно розкажу решту способів, як можна допомогти собі у такій критичній ситуації. Тримайтеся, я теж з вами.